Ви били свою собаку на подвір'ї палкою.
Ну и что?
Ну як це ну?
Ну а что я должна с ними делать? Все бьют собак.
Щемливе відео із жінкою з Одещини, яка знущається над майже сотнею тварин у своєму будинку, нещодавно облетіло соцмережі та ЗМІ. Горевласницю оштрафували, а тварин наказали конфіскувати. До одеського притулку Олени Ротанчук звідти привезли майже 37 кішок. Стан пухнастиків важкий, втім не критичний. Усі потребують обробки, стерилізації та посиленого харчування, каже Олена.
У них у всех блошиный дерматит, ринотрахеит, у двоих были раны, прокусы какие-то, ну, уже подлечены, маленькие, остальные еще ждут в приютке.
У них у всіх блошиний дерматит, ринотрахеїт. У двох були рани, прокуси якісь, вже підлікували. Ну і всі виснажені, звичайно, усі голодні.
У них у всех блошиный дерматит, ринотрахеит, у двоих были раны, прокусы какие-то, ну, уже подлечены.
Вони наїстися не можуть. Скільки вже? Днів 10? Вони досі не можуть наїстися.
До того ж всі відібрані в живодерки киці ще й вагітні. Дві вже народили малюків. Третю дівчинку довелося везти до ветклініки, бо в неї складні пологи. Новоприбульці поступово пристосовуються до нової, дуже великої родини. У Олени під опікою цілий тваринний світ – 600 котів, а ще десятки собак.
Все эти кошки принесены с начала войны. Кем они принесены, я не знаю.
Усі ці котики принесені з початку війни. Ким вони принесені, я не знаю.
Потому что они были все под воротами, в мешках, в переносках, в клетках.
Тому що вони були всі під воротами, у мішках, у переносках, у клітках.
Это не было за один день. Но сарафанное радио работает, они просто их бросали у нас под воротами.
Це не було за один день. Але сарафанне радіо працює.
Некоторые просто вышли на связь потом, спустя год, к примеру, да, и вот у меня, например, уходил.
Вони просто кидали їх у нас під воротами.
Олена каже, звісно, коти сумують за колишніми господарями, просто не так помітно, як собаки. Вони прагнуть бути, як колись, єдиними, заласканими, улюбленцями у своїх власних родинах. Проте їхні господарі поїхали, залишили тварин самих у воєнній Одесі. У притулку намагаються дати підопічним необхідне. Однак як встигнути хоча б раз на день погладити всі 600 голівок та почухати кожного за мохнатими вушками? Тут мешкають безліч тварин з передової, як, наприклад, цей красень, що потрапив сюди разом з іншими з Херсонського напрямку.
Так, сразу сюди, в Одесу, до Лени, сразу сюди вона прийняла всіх моїх тварин, тому що ми в шокі були. Я тут кожного дня, тому що Лена Степана, вона потребує допомоги, тому що вона, я взагалі не знаю, як вона справляється. Вона, звісно, молодець. В общем-то, я хочу сказати, що одна людина на всю країну прийняла мене з моїми хвостами.
Наразі притулок вкрай потребує більшої території. Олена неодноразово зверталася по допомогу до місцевої влади, адже більше 70% її пухнастиків – це колишні домашні улюбленці одеситів.
Мы и до войны обращались, и во время войны.
Ми й до війни зверталися, і під час війни.
Ну, у меня тут соседи как бы нами не очень довольны, я их прекрасно понимаю, собаки лают.
Тут сусіди нами не дуже задоволені. Я їх прекрасно розумію. Собаки гавкають.
Ну вот, допустим, мы писали в горсовет письмо, нам пришел отказ, что они нам не могут предоставить помещение.
Ну ось ми писали лист до Одеської міськради. Нам прийшла відмова, що вони нам не можуть надати приміщення.
И тут же ко мне пришла жалоба депутатская о том, что я должна куда-то съехать.
І одразу ж мені прийшла депутатська скарга про те, що я маю кудись з'їхати через те, що на мене скаржаться сусіди.
Из-за того, что на меня жалуются соседи. Куда я должна съехать, если вы же мне и отказали?
Куди ж я повинна з'їхати, якщо ж ви мені відмовили?
То есть я должна найти опять же какое-то помещение, которое я буду снимать.
При цьому в 2017 році депутати міськради визнали одеських котів частиною екосистеми міста. Але в Одесі, де встановлено понад два десятки пам'ятників пухнастим, ці 600 живих котиків виживають за рахунок волонтерів. Притулок має щоденну потребу у сухих кормах, паштетах, пелюшках, наповнювачах. Про те, як допомогти Олені Ротанчук піклуватись про її годованців, можна прочитати на її сторінках у соцмережах. І, звісно, кожен котик тут сподівається, що за ним прийде його людина і забере додому. Але поки цього не сталося, і мало не щодня під ворота підкидають нових хворих тварин, їм потрібна нова простора оселя.
Принести то, чем кормят. У нас просто многие считают, что лучше принести дешевле, но побольше.
І допомогти отримати її на пільгових умовах може тільки міська влада. Надія Панкратова, Олег Шпак, Перший міський.